Сьогодні в програмі: реставрація кінотеатру «Жовтень», культура чи політика. Юність Паоло Соррентіно. Красивий фільм без величі. Богдана Смірнова про те, що робити нашому режисерові в Нью-Йорку і вдома. Трускавець рулить. Утворити регіональну комісію – крок до Голлівуду.
Відкриття оновленого кінотеатру «Жовтень» – знакова подія для Києва, особливо зважаючи на те, що відбулася вона за тиждень до виборів мера і до відкриття найбільшого в Україні кінофестивалю «Молодість».
Минулорічний підпал кінотеатру «Жовтень» став резонансною справою, яка повитягала на світ Божий всі можливі пекельні комплекси окремих людей. Оскільки підпал стався на сеансі фільму про нетрадиційну орієнтацію, почали говорити з одного боку про нетерпимість українців і, відповідно, неможливість вступу України до терпимого ЄС, а з іншого боку, що не треба провокувати більшість людей, яким останнім часом почали нав'язувати ненормальність як норму. Втім, мастило у вогонь підлило відкриття абсолютно переробленого «Жовтня» напередодні виборів в мери Києва. Тобто з'явилося питання, цей крок є відновленням частини культурного життя киян, чи це виключно політичний піар-хід, зроблений, аби показати електорату силу адмінресурсу?
Це комплекс рішень, да, і рішення щодо політичного вирішення цього питання, слава Богу, підоспіло в потрібний момент. Велика вдача і велика робота Людмили Борисівни в тому, що вона змогла в певному сенсі політизувати цю проблему, бо іншим способом, іншого механізму її вирішити не було.
Насправді для кінотеатру муніципальної власності «Жовтень» все склалося якнайкращим чином. До підпалу 29 жовтня 2014 року кінотеатр скоріше животів, ніж був складовою кінобізнесу Києва. Погано змінений від ще гірших радянських часів, він не міг на багато що розраховувати, оскільки непоказний інтер'єр і незручні крісла апріорі анулювали можливість збільшити глядацьку аудиторію. Однак «Жовтень» почав відігравати значну роль для любителів артхаусу і кіно з великої літери, глядачів, які могли пожертвувати людськими потребами в комфорті заради мистецтва. Бувало таке, що лише в жовтні показували окремі фільми і більш ніде. Але скільки б директор Людмила Горделадзе не намагалася залучити міські інвестиції до модернізації найстарішого київського кінотеатру, нічого не вдавалося.
Ви дивилися фільм «Праздник Святого Йоргена»? Как они отбрасывали костыли, и была фантастическая история преображения человека, там, допустим, это была афера. Здесь это не афера, но на самом деле фантастика возрождения кинотеатра «Жовтень».
До пожежі в приміщенні «Жовтня» розташовувалося два кінозали з загальною кількістю на 575 місць. Наразі в кінотеатрі вже є 6 зал і загалом на 737 місць, плюс конференц-зал на 50 місць. Очевидно, що тепер «Жовтень» виглядає набагато привабливіше.
Я коли на це подивився, я зрозумів, що в принципі дійсно на все має бути політична воля. Коли політики хочуть відкривати кінотеатри, вони їх відкривають, коли хочуть продавати ринки, вони їх продають. Ну і відповідно хотілося, щоб частіше відбувалися вибори, тоді, дивись, і культурка запрацює.
Єдине, що трохи затьмарило подію, так це те, що кінофестиваль «Молодість» відмовив кінотеатру «Жовтень» в наданні своїх фільмів. Як офіційно пояснив своє рішення директор фестивалю Андрій Халпахчі, «Жовтень» забагато запросив грошей за покази, а через брак фінансування, в тому числі і зі сторони муніципалітету, «Молодість» не може собі це дозволити. Тож, яка тут мова про культуру чи про політику? Мова знову про бабло. З 29 жовтня в українських кінотеатрах можна буде побачити новий фільм Паоло Соррентіно «Юність». Його прем'єра відбулася на цьогорічному Каннському кінофестивалі, і він мав статус одного з двох найбільш очікуваних фільмів.
Я втратив найкращі роки свого життя. Ти кажеш, що почуття переоцінюють, але це маячня. Почуття – це все, що у нас є.
Особлива увага до цього фільму спричинена попереднім фільмом Паоло Соррентіно, вишуканою і розумною великою красою, можливо, кращою італійською стрічкою за всі 2000-ні роки, відзначено і «Золотим глобусом», і «Оскаром» за кращу іншомовну картину. Звісно, від режисера пристрасно чекали повторення такого чудового успіху, що й зумовлено великою довірою до нього і, відповідно, присутністю у фільмі таких голлівудських зірок, як Харві Кейтел, Майкл Кейн, Рейчел Вайс, Пол Дано і Джейн Фонда.
Мабуть, ідеальне місце для відпочинку.
Більше тут робити нічого.
А ви ще диригуєте чи пишете музику?
Ні, я на пенсії.
Але я думаю, ви не забули, як це робиться.
Ні, я не забув.
«Юність» не виправдав такі високі сподівання, та попри це, на захист фільму треба сказати, що він не потребує в захисті. Так, можливо, Соррентіно не сказав нічого нового, а те, що сказав, не мало такого мистецького значення, як від нього чекали. Проте «Юність» тішить око і не примушує опускатися думкою до рівня ледачого споглядання кліпової зміни кадрів. Це захопливо красиве кіно, чим дорівнює великій красі, з довгими планами і насиченими фарбою кадрами природи, із збудованими декораціями, що вкраплені в природу. От лише ідея у фільмі прямолінійна і зрозуміла, яку доречно до назви можна назвати так: «Ностальгія за юністю» або «Печаль за старістю».
За сюжетом двоє старих чоловіків приїздять до санаторію, який існує в горах Швейцарії виключно для багатіїв на схилі життя. Та разом із старими в санаторії опиняються й молоді, серед яких виділяється голлівудський актор, який втомився від слави, і новоспечена міс Всесвіт, що, звісно, із задоволенням для себе та інших купається оголеною. Головні герої, великий композитор та відомий режисер, існують в координатах між теперішньою старістю і спогадами минулого, між тим, що було, і тим, що є перед очима. Словом, «Юність» як печальна і мила комедія, ідеальна для тих, хто не дивився фільм «Велика краса», а якщо і подивився, то мало б що б зрозумів. Нещодавно в Києві в приміщенні платформи культурних ініціатив «Ізоляція» пройшла лекція української режисерки Богдани Смірнової. І це доволі прикметний факт, бо вона одна з небагатьох, хто має і навчальний, і практичний режисерський досвід роботи за кордоном. Причому не де-небудь, а в одній з нью-йоркських кіношкіл, яку, до слова, закінчували і в якій потім викладали Мартін Скорсезе, Джим Джармуш та Спайк Лі. Зрозуміло, що такий досвід на вагу золота.
Я думала, що вам, можливо, буде цікаво, якщо я поділюсь досвідом своїм і своїх колег. І мені здається, що найцікавіший підхід до розповіді був би розповідати не тільки про те, що доходить до вершинки айсберга, тобто успішні якісь проекти, а в тому числі, яким чином відбувається досвід і як люди практикуються і проходять через певну кількість невдач для того, щоб далі навчитися з них і продовжувати далі свій шлях.
Отже, знайомтеся, Богдана Смірнова, випускниця інституту імені Карпенка-Карого 2000 року, де проходила навчання в майстерні знакового українського режисера В'ячеслава Криштофовича, творця найпопулярнішого українського фільму кінця 90-х «Приятель небіжчика». Наступного року її короткометражка «Паперові клопоти», знята ще за студентства, потрапила на один з найпрестижніших фестивалів світу – Роттердамський, а потому ще на 25 фестивалів, на яких отримала 5 призів. 2004 року одна з 8 українців, вона брала участь у спеціальній програмі Берлінського кінофестивалю «Кампус талантів». 2005 року Богдана була прийнята на трирічний курс до школи мистецтв Тіш Нью-Йоркського університету, оригінальність і сила якого полягали у орієнтації на суто практичний процес, а також на те, що всі студенти вчаться одночасно на всі спеціальності, поперемінно на кожному новому своєму чи колеги фільмі, виступаючи режисером, сценаристом, оператором чи монтажером. Наступного року її нова короткометражка «Стрижка», знята вже в Нью-Йорку, потрапила на Слемденський кінофестиваль, великий форум незалежного кіно в США. А короткометражка «Вечір п'ятниці, ранок суботи», де Богдана була співавтором сценарію та виконавицею однієї з головних ролей, отримала одразу 3 відзнаки на фестивалі бразильського кіно в Бразилії. Наразі Богдана готує свій перший повнометражний ігровий фільм, який планує знімати в Сполучених Штатах, Індії та Україні.
Лекція Богдани Смірнової теж, як її вчили в Нью-Йоркській кіношколі, була побудована на практиці. Вона просто розповідала про свої режисерські пригоди, як вона знімала, з допомогою кого, що робила, з ким зв'язувалась і кого знаходила на ролі. Не надто добре, як для лектора, вміючи говорити і тримаючи увагу аудиторії, Богдані треба віддати належне. Вона чесно, візуально і вербально відтворювала свій досвід, показуючи свої фільми і коментуючи їх створення і подальшу долю, разом з цим резюмуючи невдачі та здобутки.
Коли у мене щось виходить, якесь щире послання зробити, тоді це стає комусь цікавим. Залучити інших до свого наступного кінопроекту стає значно простіше, того що вже є що показати і є як пояснити, що ти своє бачення, наприклад, або в принципі, що ти вмієш щось робити. Наприклад, я б не могла цей фільм показати і сказати, я хочу наступний фільм зняти бойовик. Але якщо мій наступний фільм драма, то це може бути непоганою візитною карточкою для того, щоб продемонструвати, як я стосунки між людьми будую, як я їх зображаю, як я за ними спостерігаю і тому подібне.
Найважливішим в лекції Богдани Смірнової є три моменти, на які вона радила звернути увагу. Перший – сильний і переконливий посил для сучасних українських режисерів – не сидіти, склавши руки, робити щось, особливо якщо немає в кишені мільйона доларів.
Знову ж таки, якщо немає грошей у режисера в Нью-Йорку, він іде працювати там на якійсь рекламі, наприклад, замість того, щоб переписувати свій сценарій. Було б непогано, якби їх було значно більше, але це вже таке особисте питання для кожного, наскільки ти можеш, наскільки тобі важливо мати гроші, або наскільки тебе значно більше задовільняє, там, скажімо, мистецький продукт.
Друга порада була системна – терпляче наводити зв'язки.
Працювати на різних проєктах, з людьми розмовляти, приглядатися, розвивати стосунки якісь і так далі. Того, що мені здається, що інакше треба уже не з 300 тисячами доларів їхати, а там з мільйоном, скажімо. Тобто дуже, дуже багато залежить від особистих стосунків з групою.
А от третій і найважливіший для Богдани момент, на якому вона наполягала, була щирість режисера в його роботі і в кожному його кінематографічному вислові.
Щиро. Мені здається, що якраз тоді, коли ти займаєшся своєю справою максимально щиро, тоді у тебе якось воно починає краще спрацьовувати. І мало того, кожна щира людина стає унікальною, дуже цікавою.
Вже віддавна мрії українських кінематографістів, що позичено у поляків і німців, є створення регіональних кінокомісій. Минулого року на Трускавецькому кінофестивалі така ідея була вперше озвучена. Цього року у Львові відбулася прес-конференція, на якій був презентований україно-ірансько-чеський фільм, який підтримується новоствореною Трускавецькою кінокомісією.
Львів є одним з найсмачніших шматочків для кінематографістів. В локаціях цього міста хочуть знімати багато хто, але не всім це вдається. З одної сторони, не всім дозволяють, а з іншого – це дуже дорого. Створення місцевої кінокомісії, яка б допомагала продюсерам знімати фільми у Львові, мрія більшості, хто займається кіно, і я не перебільшую. Прийняти певну кількість актів в міськраді щодо надання пільг на зйомки у місті, створити перелік локацій і компаній, що надають апаратуру, забезпечити творців бюрократичними дозволами, виділити міліцію для охорони майданчику, парканчики для обмеження територій, готель і харчування для знімальної групи. І цей поступ лише в одному місті створив би в Україні потенційно голлівудський ефект. Збільшиться як кількість туристів, так і інвестицій у місто і регіон. І у Львові дійсно ще влітку оголосили про створення такої комісії. Втім, лише Трускавецька кінокомісія перша реалізувала на практиці теоретичні прагнення і тепер всіма силами допомагає у зйомках драми «Осінні спогади», що фінансується приватними інвесторами Чехії та Ірану, а знімається в Львівській області.
Фільмів Україна закупляла на 400 мільйонів доларів. Цифру так, вникнути, 400 мільйонів доларів. Чому ці фільми не знімати за ці кошти тут? Їх не можна знайти. В основному фільми знімаються в Києві, знімались дуже багато в Криму. Крим зараз тимчасово недоступний, тому чому б не Львівщина? Наш край, щоб став центром кінематографії.
Історія починалась кумедно. Рік тому, шукаючи для солдат з АТО броньований автомобіль, голова Трускавецького кінофестивалю «Корона Карпат» Олег Карпин згадав про давнього знайомого, чеського продюсера Віктора Вільгельма, у якого дружина українка і який має Україну за другу батьківщину. Він допоміг у справі, а потім на Трускавецькому кінофестивалі 2014 року, де, зокрема, була піднята тема міжнародної співпраці та утворення місцевої кінокомісії, Віктор з Олегом дійшли згоди у тому, що знімати в Трускавці та його околицях чудовий вихід з українського кінематографічного безвихіддя.
Все таки було експрес швидким методом. То я вже в тебе такого числа буду, такого числа зйомки, таке все. Я кажу, чекай, то не встигнемо, то куди? Та вибори у мене, кіно, тут фестиваль думали робити, не робити. Каже, Олег, нету времени, іранці тільки на місяць будуть.
Віктор зміг зацікавити іранського продюсера Аміра Саєд-Заде, коли запропонував йому знімати в Україні, у чому допоможе Трускавецька кінокомісія і київська сервіс-компанія «Ілюмінатор», а також залучити іранську складову до акторського складу, зокрема актрису Назанін Ахмаді. Але щоб дізнатися, як продюсери змогли вплести іранську нитку в цей українсько-чеський килим і побачити, як цей килим плетуть, ми поїхали на знімальний майданчик, де якраз мусили застати акторів Дмитра Лінартовича та Олександра Ігнатушу.
Зйомки фільму «Осінні спогади» відбуваються в трьох місцях Львівської області. Одне із них у 20 кілометрах від Трускавця в селі Доброгостів. Прямо зараз знімається одна із ключових сцен, де герой Дмитра Лінартовича розказує малолітньому хлопчикові про сутність війни.
Еще раз говори свои вопросы. Сначала первый.
Колька спитав, що означає війна. Я сказав йому, що це коли стріляють.
Війна – це коли на твою батьківщину нападають погані люди, а ти її захищаєш.
А чому я повинен її захищати?
Бо на цій землі народились твої пращури, і твій обов'язок оберігати її.
Причому тут війна, як Лінартович, що проходить зараз службу, опинився на знімальному майданчику, і кого грає іранська акторка і чому, ми дізналися лише в персональних інтерв'ю з учасниками зйомок фільму.
Я є мобілізованим на сьогоднішній день і був відправлений до учбового центру, це в наметове містечко під Рівенщиною, де пройшов вишкіл бойовий, підготовка була до артилерії. І сидів на чемоданах, готові нас були на відправку, і тут Віктор Вільгельм каже: Діма, от сценарій є, треба, щоб ти відзнявся. Я, прочитавши сценарій, ну от він мені сподобався. І дав згоду, тільки кажу, як ти мене звідси, я ж при Міністерстві оборони, зараз у мене служба. Через деякий час телефонує, і Міністерство оборони мене відпускає. І ось я от на зйомках картини «Осінні спогади». Я думаю, що він в тему. Він мені, став у пригоді. Мені ще цікаво, що за сценарієм хлопець, який після зони АТО, він поранений, його прооперували. І як от людина заново вчиться жити нормальним життям, після, маючи власне військовий синдром.
Щоб не мучити глядача питаннями, просто розкажемо про сюжет і його дивовижні збіги з сучасністю. Режисер фільму Алі Фахр Мусаві розпочав писати сценарій ще 2 роки тому. Позаяк його дружина теж українка, як і у Віктора Вільгельма, частина подій стосувалася саме України, а після початку російської агресії стосувалась і російсько-української війни. Та другою складовою стала проблема переселенців. Причому Алі писав ще це задовго до того, що наразі відбувається через Сирію в Європі.
О чем, то есть, идет речь на этом фильме, да? Это я думаю, что самое важное. У нас сейчас, то есть, первые новости, которые вы любое телевидение будете, то есть, включить и посмотреть. В-первых, идет о войне, которая есть в Middle East, да, на Восточной Азии.
И во-вторых, идет по поводу иммигранты, которые оттуда бегают и хотят как-то попасть в Европу. Или сейчас на Украине происходит, то есть, такие-то, так скажем, террористические там группы, и там войны и так далее. То есть и мы взяли одного человека оттуда и одного человека из Украины. И мы как-то начинали показать, если они, то есть, будут с друг другом перекасаться и разговаривать, то есть, а что у них получается, да? Одна вера православная, другая исламская, одна черная девушка, а другой совсем украинский военный человек.
Український хлопець з АТО, що приїздить на реабілітацію до Західної України, та іракська дівчина-біженка, що застрягла в Україні між розореним війною Сходом і ситим Заходом. Ось головні складові ідеї режисера спробувати в кадрі поєднати і подивитися, що з цього вийде, дві актуальні, але протилежні ситуації, дві різні культури, двох різних людей. А для підсилення драматизму режисер і сценарист примусив героїв говорити ще й різними мовами і не розуміти один одного.
Да, постарался, чтобы это показать, что даже язык тут не очень сильно важен. То есть, если люди хотят как-то договориться с друг другом, я думаю, что очень, очень много путей есть, чтобы они договорились. Это не язык, это не культура и это не, то есть, религия.
Мені імпонує, коли от сучасність, коли тримаєш руку на пульсі сьогодення, і про це саме кіно.
В цьому сенсі фільм «Осінні спогади» є неймовірно важливим. Він показує, як Україна є частиною світу, поєднуючись з ним через соціальні та етнічні проблеми, через війну окремих держав, що ставлять себе вище за інших. Цей фільм про глобалізм, частиною якого стала Україна.
Війна і проблеми, які зараз переживає світ з подоланням кордонів, з перетинанням кордонів людей зі Сходу на Захід, руйнування кордонів, навіть якщо це не фізичне руйнування, але розмивання все одно. Якось світ переживає якийсь нову якусь епоху, і що буде завтра, сказати, напевно, ніхто не може. Бо якщо в голові ти можеш перетнути кілометри, то і фізично, виявляється, теж це можливо.
До кінця жовтня має закінчитися знімальний період «Осінніх спогадів», а готовими вони будуть в січні. Потому продюсер Віктор Вільгельм планує фестивальне життя фільму, орієнтуючись на зимово-весінні фестивалі класу А. Втім, навіть якщо це не вийде, ідеальним, на нашу думку, є літній фестиваль класу А в Карлових Варах. Актуальна тема і чеська участь у створенні картини робить його привабливим для фестивальних відбірників. А для України це буде перший і показовий досвід ефективної роботи регіональної комісії, в даному випадку Трускавецької.